Напевно, ви вже бачили цей хаотичний ролик в TikTok, де дівчина промиває приготований фарш, щоб позбутися від всього цього жиру. Це відео засмучує всіх, хто цінує смак їжі, але, думаю, найбільше воно засмутило сантехніків. Спочатку я взагалі не хотів про це писати. Інтернет і так вже розлючений, а сама дівчина, Емілі Харпер, пізніше виклала нове відео, де розповіла, що отримала погрози через ролик з фаршем. І давайте відразу прояснимо, це абсолютно неприйнятна і неадекватна реакція. Але насправді не можна промивати фарш так, як це зробила Емілі. І взагалі, не варто бездумно вірити всьому, що бачите в TikTok. По-перше, це погіршить смак, адже саме жир дає насиченість, а по-друге, і це набагато важливіше, це вб'є ваші труби. Навіть якщо жир рідкий при кімнатній температурі, він все одно може застигнути в каналізації і викликати засмічення. У кращому випадку у вас засмітиться раковина, в гіршому – підвал може затопити каналізаційними стоками. Якщо вас турбує кількість жиру, яке виділяється при смаженні фаршу, є кілька безпечних способів вирішити проблему. Купити менш жирний фарш або перейти на індичку. Взагалі замінити м'ясо на бобові. Злити жир в ємність, дати йому охолонути і викинути в сміття. Якщо це жир від бекону або курки, зберегти його і використовувати для готування. Але ні в якому разі не виливайте його в раковину і не промивайте фарш водою. Жир не розчиняється у воді, так що повністю його не змити, хіба що сильним напором води, але це не вихід. До того ж, ви змиєте все приправи, які додавали при готуванні. І якщо вже ми заговорили про те, чого робити не варто, будь ласка, не пишіть гнівні повідомлення тій самій дівчині з TikTok. Упевнений, їй вже все пояснили. А як людина, яка сама отримувала злі листи, можу сказати, вони нікому не допомагають. Але ось з вчителем з харчування, який, за словами Емілі, порадив їй промивати фарш, я б поговорив. Якщо ви читаєте це, будь ласка, перестаньте вчити дітей виливати жир в раковину.